Тобі, Україно, мій мужній народ, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно.
Моя батьківщина, тобі найкраща я перлина моїх розбуджених надій, тобі, що звешся Україна, і в цей життєвий буревій, тобі, що постаті козачі для нас змальовуєш щодня, я шлю привіт і бажаю вдачі у сяйві радісного дня.
Дорогі друзі, учні, вчителі, сьогодні в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля, дорога та мила серцю кожного із нас. Життя йде, дорослішають діти, сивіють матері, такий закон життя, та ніколи не старітиме наша квітуча українська земля.
Бринять дитячі голоси, синіє небо, тішить ясним промінням сонце, щебечуть птахи. Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими, талановитими людьми. Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди й діди, ті, хто живе в Україні, і ті, кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. Зламався врешті двох імперій мур, і на розалинах у слушну цю нагоду з'явилися держави УНР і ЗУНР, як вияв волі нашого народу.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо прозвучало. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події.
Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Проголошення Злуки було призначено на 12 годину 22 січня 1919 року, тобто першу річницю проголошення Четвертого універсалу про повну незалежність України.
22 січня було проголошено всенародним і державним святом. День вдався погідний та гарний, з легким морозом. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами, гербами. О 9 годині ранку у всіх церквях відправляли богослужіння. Головні урочистості проголошення Злуки проходили на Софіївській площі.
Директор Одеського ліцею номер 100 Олена Ніколаївна.
Так.
Угу. Який князь охрестив Київську Русь у 1988 року?
Ну, я так думаю, що це Володимир Великий.
Вірно, дякую.
Дякую.
Питання Карини Ігорівні. Як називалась перша слов'янська держава?
Київська Русь.
Людмила Ніколаївна, вчитель інформатики.
Так. Давайте пошукаємо. Ось якесь питання.
В якому році прийнято першу Конституцію Незалежності України?
Першу Конституцію Незалежної України, так?
Так.
В 1996-му, і ми відмічаємо цей день 28 червня.
Правильно.
Питання Олександру Івановичу. За наказом якої цариці була ліквідована Запорізька Січ?
Цариці Катерині II.
Молодець!
Олена Анатоліївна, вчитель початкових класів. Політика гласності в СРСР асоціювалась із Микитою Хрущовим, Леонідом Брежнєвим, Михайлом Горбачовим.
Останнє. Михайло Горбачов.
Дякую.
Задаємо питання Олені Валеріївні. Кого вважають батьком української історії?
Звичайно, батьком української історії вважають Михайла Грушевського.
Дякую.
Вчитель української літератури Світлана Володимирівна. Тягніть питання. Так. Хто з князів, згідно з літописом, був убитий древлянами?
Ігор. А ще в нього була дуже мстива жінка, яка дуже класно помстилася потім древлянам. Вона їх спалила.
Питання до Наталії Вікторівни. Наталія Вікторівна, яка наука вивчає минуле людства?
Ну, мабуть, стародавня історія.
Так, це правильно, дякую.
Ганна Володимирівна, вчитель зарубіжної літератури. Назвіть найвідоміший козацький танок.
Гопак.
Дуже дякую.
Питання Олені Іванівні. Коли в Україні відзначається День Соборності?
22 січня.
Інна Віленівна, учитель математики. Доставайте.
Так, сейчас я достану.
Угу. Хто був автором першої української конституції?
Автором першої української конституції був Пилип Орлик.
Вчитель Микола Дмитрович.
Лось і в Африці лось.
Назвіть велике зібрання творів Шевченка.
Боже, елементарніше не могла придумати. Ну, звичайно, Кобзар.
Молодець.
Викладач математики Ірина Миколаївна. Тягніть вопрос.
Так, є. Як називають вчених, що шукають речові історичні джерела? Археологи.
Вірно.
Задаємо питання Наталії Володимирівні. Як називається основний закон України?
Конституція України.
Дякую.
Питання до Тетяни Василівни. Яку назву має автономія у складі України?
Автономна Республіка Крим.
Дякую.